Євген Мураєв, лідер партії «Наші». Євгеній Мураєв, народний депутат, "Опозиційний блок". Пане Євгенії, вечір добрий ще раз.
Я, чтобы попасть на какие-то каналы, которые не, мне не принадлежали, должен был платить.
Про те, кому платив Мураєв, я розповім трошечки пізніше, але почати хочеться із хороших новин. Мінус один топ-колаборант на Херсонщині. Український безпілотник наздогнав такого собі Володимира Леонтьєва, колишнього гауляйтера Нової Каховки. Ось ви можете на фотографіях побачити цей неймовірний приліт. Ось ви зараз бачите його наслідки. Володимир Леонтьєв – це не просто колаборант. Він, наприклад, не такий упоротий та тупуватий кволень, пристосуванець, як, наприклад, Сальдо, а є особливо злим та жорстоким ворогом, який був інфільтрований в український бізнес. В бізнес, зокрема, Херсонщини. Сам він уродженець Ростовської області, а до початку повномасштабного вторгнення мешкав у Києві, мав українське громадянство та працював фінансовим директором, заступником гендиректора у каховській компанії «Чумак». Друзі, так, ми всі їли ці кетчупи. І що, до речі, мабуть, теж треба розуміти, що після початку широкомасштабного вторгнення ця компанія на Херсонщині фактично позбулася усіх своїх потужностей, вони, в принципі, там повністю занепали, і зараз компанія працює на продукції з Одещини або, ну, звідки купить, те, що називається. І ось, що цікаво, що Леонтьєв, який начебто був задіяний у цьому харчовому бізнесі, одразу ж після окупації, просто одразу ж після окупації Нової Каховки почав співпрацювати із російськими військовими. У квітні двадцять другого року він був призначений так званим мером міста, а також очолив окупаційну адміністрацію Каховського району. Це він брав участь у викраденні та катуванні журналіста Олега Батуріна, а також у викраденні мера Берислава Олександра Шаповалова. Перед тим, як росіяни підірвали Каховську ГЕС, він регулярно поширював брехливі повідомлення, що її буцімто обстрілюють Збройні Сили України. Звинувачував Збройні Сили України у обстрілі цивільних і проводив незаконний так званий референдум і так зване голосування на окупованих територіях. І коли росіяни самі таки підірвали Каховську ГЕС, він розповідав, що евакуацію проводити не треба, бо все в порядку, бо, мовляв, нічого страшного не сталося.
Вода поднялась на высоту, максимальную отметку четыре метра вот здесь.
Затопление не произошло. Никакой паники, никакой ужасной угрозы не существует. Единственная угроза — это то, что у нас на сегодняшний момент будут проблемы с поставкой воды в Крым. Вода поднялась до уровня где-то не доходя до Днепровского проспекта, что свидетельствует о том, что эвакуации нет пока потребности в эвакуации мирных граждан. Населенный пункт Корсунка, кроме последней улицы, весь под водой. Днепряны, Крынки, казачьи лагеря, то, что ниже по течению, там затоплены они по крыше. И благо мы первые пять часов, пока разрушалась дамба, были у нас как временным лагом возможностью для осуществления эвакуационных мероприятий. Это помогло нам, потому что жертв было бы, конечно, намного больше.
Евакуаційні мероприятия, які вони не здійснили, і через які у Каховському районі загинуло, за приблизними даними, півтисячі осіб. Ну, як ви розумієте, ці дані, які є на окупованій частині Херсонщини, їх особливо рахувати росіяни не будуть і повідомляти правду також.
Давайте посмотрим на карту реальную ситуацию. Значит, Каховская гидроэлектростанция была построена таким образом, что она предусматривала возможность противостоять нанесению ядерного удара. Она была построена из гидротехнических бетонов, очень серьезное армирование.
Шанс восстановить ГЭС?
Гидроэлектростанцию? Шансов таких нет. Нету шансов.
То есть она полностью...
Это придется строить заново. И как в пятидесятые годы наши деды в шинелях, э, в шапках после фронтовых, в сапогах строили этот город, точнее эту гидроэлектростанцию, и этот город, нам придется этим заниматься сейчас.
А на цих фотографіях, які ви зараз бачите, теж прихильник, я б навіть сказав, старанний працівник руського міра Леонтьєв. Так, вам не здається, це нацистська форма. Ні, йому його промосковські переконання не заважали, а я б навіть сказав, дуже навіть доповнювали його роботу. Півасік, сигара, горілочка, свастика – ну просто головні особливості відпочинку прибічника Росії. Врешті Леонтьєва дуже сильно шукали, до нього намагалися достукатися, намагалися сягнути його Збройні сили України, а навіть свого часу поцілили в офіс «Єдиної Росії» у Каховці, в якому він працював на незаконні вибори.
Сегодня очередная попытка сорвать Или уничтожить нашу мирную жизнь. Свидетельство вот здесь, прямо сейчас. Через несколько дней начнутся выборы. Выборы, которых ждут все. Все жители Новой Каховки, Новокаховского городского округа. Однако многим, тем, кто находится на правом берегу, недругам, которые немногочисленно находятся здесь, им крайне неприятно, что мы живем в мирном, расцветающем городе. Террористический акт. Попытка сорвать выборы. Я хочу сказать так. Никто, никто не нарушит нашу мирную жизнь. Никто не остановит нас на пути к достижению тех ценностей, к которым мы стремимся.
Зупинили, врешті-решт. Зупинили не одразу, але зараз жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року і Леонтьєва вже нема. А це означає, що покарання злочинців, колаборантів та кремлівських посіпак рано чи пізно наздоганяє. Конкретно в даному випадку Леонтьєва наздогнав дрон Баба Яга. Тому бажаємо ліквідованому вічного концерту Кобзона, він на нього заслужив.
Без кісток.
Друзі, сьогодні День захисників та захисниць України. Саме їм ми завдячуємо тим, що Україна незалежна, що Україна стоїть, що всі ми живі. Дякуємо вам за вашу відвагу, самопожертву та ваш незламний дух. І вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за Україну. Ви ті, хто стоїть на передовій боротьбі не лише за нашу свободу та незалежність, але й за свободу усього вільного світу. Як показали події останніх місяців, це не перебільшення. Адже Сили оборони України єдині, хто дає справжню відсіч чумі двадцять першого століття, реінкарнації Московської імперії. І, друзі, не стомлююсь нагадувати, що ми маємо підтримувати Збройні Сили України щодня. І взагалі сьогодні ще й відповідний день, щоб це зробити. Давайте зробимо донат, давайте задонатимо на збір на автівку для Збройних сил України. Зараз я допомагаю зібрати кошти для бійців дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, а також на дизельний обігрівач для артилерійського підрозділу чотириста сімдесят п'ятого окремого штурмового батальйону Код дев'ять два. Головний збір проводить і звітує мій приятель Володимир Чиш.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці дев'яносто другої бригади мінометного підрозділу. Хочемо подякувати вам за неодноразову допомогу, хто долучався до зборів, допомозі нам для виконання бойових завдань. І хочемо знову звернутися до вас за допомогою в придбанні нам транспортного буса.
І сподіваємося, що ви нам допоможете. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, моя мета в цьому зборі двадцять п'ять тисяч гривень, але якщо вийде зібрати більше, було б непогано. Зараз ми, на жаль, відстаємо від графіку. Давайте закриємо цей збір якнайшвидше. Внизу в першому коментарі, як завжди закріпленому в моєму коментарі, я залишаю відповідні посилання та реквізити. Ну і також ви бачите відповідний ку ар-код, за яким також можна долучитися до збору. Давайте допомагати війську.
Без кісток.
Тим часом топ-колаборант, який ще чекає свого покарання, Євгеній Мураєв, активно працює над тим, аби завдати шкоди Україні як тільки може. Після своєї появи у Китаї він виліз у YouTube, де активно зазомбовує ватну аудиторію, аби тримати її у тонусі. Він робить вигляд, що відповідає на запитання коментаторів про те, як страшно в Україні жити без Росії.
Зе хочет воевать, а народ хочет мир. Чего молчат? Нравится сидеть под ракетами и шахедами? Странно. Джим девяносто. А где им сказать? Каналы закрыты. Все политики набрали в рот, сами понимаете чего.
Ну що тут іще сказати? Сам Мураєв, як ми бачимо, набрав у рота те, на чому давно вже сидить Анна Скороход.
Так э, как бы играться, знаете, есть пословица: и рыбку съе- съесть, и сесть.
Присесть.
Так вот, да.
Да.
І що цікаво, як з'ясувало видання «Детектор Медіа», Мураєв почав рекламувати свій додаток для, як він каже, прямої демократії, який насправді викрадає особисті дані українців. І як пише видання, спосіб шифрування, передачі і зберігання даних у розподіленій мережі потрібні росіянам, щоб збирати особисті дані наших громадян та отримувати доступ до наших гаджетів та пристроїв. І це взагалі зайвий привід згадати про те, що ми, наші родичі, старші люди, щоб ми не натискали на незнайомі кнопочки у соцмережах, особливо в підписах до тіктоків, на які часто спрямовують блогери. Взагалі тікток не треба <laughs> дивитися, я би радив не дивитися його абсолютно. Те саме стосується телеграму. В Телеграмі взагалі я бачу, як адміністратори інфопомийок і різні інформбариги взагалі геть обнагліли, якщо не сказати інакше. Вони вже пишуть просто в будь-який день, що сьогодні буде страшний обстріл, підпишіться на такі канали, щоб знати більше, або підтвердіть свій вік, аби вас не позбавили пенсії. І купа іншої такої от наживки, іншого лайніща. За цими кніпочками у найкращому випадку ховаються інші інфопомийки, а в найгіршому посилання, яке здатне вкрасти ваші гроші, ваші дані, отримати доступ до вашого телефону.
А от щодо Мураєва, значить, подивився я на нього, почув дуже багато цікавих свідчень про те, як він працював в Україні, як працювали його, зокрема, канали. Почалося все із драми. Драмі, насправді, вже кілька місяців, але вона продовжується, продовжується і продовжується. Про те, як колаборантська жаба Тетяна Монтян, знаєте таку.
Тебя разносят в хлам, потому что ты не спрячешься, потому что дронов с тепловизорами немерено, ты не можешь как-то скрытно что-то сделать.
Так от вона звинуватила Мураєва у тому, що він їй не заплатив за етери на його каналі «Наш». Мовляв, обіцяв і не заплатив. І уся ватна гоп-компанія почала це все тягати по колу, цей їхній такий собі скандал.
То есть абсолютно правильно он поступил. Поэтому что Монтян на него обижается, я не понимаю. Тут я в данном случае на стороне Мураева абсолютно. При всем моем уважении к Татьяне Николаевне Монтян. Поэтому лучше бы она уже не позорилась и не писала этот пост, что ее там на бабки кинули.
Отвечу, почему не заплатили Монтян. Сто раз объяснял. Если вы найдете еще хоть одного человека, кто скажет, кому я не заплатил или с кем не рассчитался, тогда это будет стоить обсуждать серьезно. У меня не было финансовых отношений с Монтян.
Фінансових відносин не було, а які були, це ми бачимо, що у Монтян останнім часом помита голова, вона така причепурена, невже готується до переїзду у Китай. Але, е, серйозніше кажучи, тут Мураєв почав здавати весь принцип роботи ватної команди і свій особисто. Про те, як він керував каналом, точніше його менеджери, і як з'являвся на телебаченні.
Дорогие украинцы, сейчас вам честно скажу. Но каналы платят деньги только сотрудникам. Остальные, чтобы попасть на каналы, платят деньги. Я, чтобы попасть на какие-то каналы, которые не, мне не принадлежали, должен был платить. Так кто ей должен был?
І як цікаво, що Мураєв фактично визнає, що він з'являвся на телебаченні тільки за гроші, ну, окрім свого каналу «Наш», який йому належав. Ну, що це виходить, що окрім як канали зрадника Медведчука сто дванадцять Зікі Ньюзвану, ніхто навіть за гроші не ставив Мураєва. Ну, давайте згадаємо, на двадцять четвертому каналі його не було. На прямому каналі його не було. На каналі один плюс один Заждіть, заждіть, заждіть!
Євген Мураєв, лідер партії «Наші». Перший номер у списку опозиційного блоку, народний депутат позафракційний. Євгеній Мураєв, народний депутат, «Опозиційний блок», очолює виборчий список партії «Опозиційний блок». Він буде виконувати роль намісника, якщо влада в Україні і в Києві на Банковій зміниться. Тому питання до пана Євгенія. Пане Євгенію, вечір добре ще раз. Скажіть, будь ласка, чи ви вже приміряли на себе роль гауляйтера?
Я думаю, наверное, улыбаются сейчас все ваши телезрители. Нет, конечно. Я, чтобы попасть на какие-то каналы, которые не, мне не принадлежали, должен был платить. Так кто ей должен был?
І що тут скажеш? Що тут додаси? Нема чого додати. Ну ні, є що додати. Насправді в ті часи вже ж було багато політиків, е, які канали хотіли до себе на етери, і вони приходили, або політики, відповідно, афільовані з цими каналами. Ніхто їм не платив, вони нікому не платили. А були такі політики, ну знаєте, як Мураєв, які нікого особливо і не цікавили. Або які просто звикли одразу з ходу платити. Ну і таких безкоштовно на етери, відповідно, не брали. Ну то що тут іще сказати?
Вот сейчас скажу плохое слово. Знаете, как слово «лох» расшифровывается? Лицо, обманутое хулиганом. Вот давайте, чтобы из нас лохов не делали, просто хотя бы критично мыслить.
Бачите, що каже? Причому каже, що на телеканали ніхто безкоштовно не потрапляв, але на його каналі отам чесні люди працювали. Чесні.
Потому что это канал, который, на который можно приходить всем, потому что на канале наш работало больше трёхсот человек. Это люди, которые честно выполняли свою работу, это люди, которые давали всем эфиры. Все, кто хотел попадать на экраны, обычно за это платили.
Такий секрет Полішинеля. Ну, якщо вони там всі один з одним перегавкаються, це добре, але я насправді не зовсім вірю, що це їхні справжні чвари, а не гра на публіку. Але в контексті того, як політики і особливо зрадники потрапляють в етери, це дуже наочна картинка. Щоправда, зараз, звісно, у кожного політичної сили є просто свій пул каналів, по яким вони ходять. Окремо тут вже ж стоїть телемарафон, який запрошує майже винятково «Слуг народу» і проекти один плюс один, включно із згаданою сьогодні ведучою. Але і правда і в тому, що люди, які нічого не хочуть доброго для нашої країни і хочуть доброго для країни ворога, також отримують свою частку в етерах, ну, наприклад, тому ж Ютубі.
Без кісток.
Друзі, час підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст, і на цьому каналі, на моєму каналі ми говоримо про політику, війну, пропаганду та події тижня зі здоровим скепсисом. Нагадую, що мої випуски виходять від з понеділка до четверга, понеділок, вівторок, четвер, середа, після двадцятої. Приходьте, дивіться, якщо ви не бачите випуск на своїй головній сторінці у Ютубі, ви можете вбити в пошук Богдан Амосов і знайти, відповідно, мій канал, подивитися, свіжий випуск буде. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте дзвіночок, нагадування, подивіться, чи ви підписані, може підписка злетіла і таке буває. Ну і також ставте вподобайки і коментуйте. Ваша активність сприяє тому, що ми з вами будемо бачитися частіше. Ну і окрема подяка, а вже ж тим, хто підтримує мою роботу у цей непростий час через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Але в першу чергу, як завжди нагадую, ми маємо донатити на Збройні Сили України, це найголовніше.
Без кісток.
Тим часом група «Социс» соціологічна випустила політичні рейтинги. А це означає, що наші політики усе думають про вибори, готуються, вони про них в даних обставинах, правда, можуть тільки мріяти, бо для виборів має спершу закінчитися війна, а її завершенням навіть і не пахне. Але соціологів це не зупиняє, ну і відповідно тих, хто замовляє ці рейтинги також. Чомусь у парламентських виборах, на думку соціологів групи «Социс», має, мають брати участь саме ось такий от список партій чи блоків, як вони пишуть. Дуже такий цікавий список. Ну, наприклад, є певний блок Залужного. І це, ем, з однієї сторони, логічно, якщо ми говоримо про те, що нам згодовують ЗМІ загалом, так і як виглядає політичний ландшафт, дивлячись в наші ЗМІ. Але ми якось і забуваємо і той факт, що Залужний взагалі-то нічого навіть не казав про те, що він ітиме в політику, обійматиме якісь посади, десь балотуватиметься, буде балотуватися і тим паче мати якусь свою партію чи блок. І навіть ми не знаємо, хто би в цьому блоці міг бути, але уже маємо певні рейтинги. Те саме і з загадковим блоком Зеленського, який так вказаний, і це навіть не партія «Слуга народу». Ми, звісно, розуміємо, що Зеленський свою політичну силу буде переформатовувати, хоча теж, друзі, загадка, чи буде він керувати своєю політичною силою, так би мовити, і хто там далі буде в лідерах, і що взагалі буде із Зеленським на виборах, які невідомо коли будуть. Але гадання на кавовій гущі продовжуються. Блок Петра Порошенка теж чомусь не Євросолідарність. Ще цікаві блоки: блок Буданова, блок Дениса Прокопенка, позивний Редіс. А чому саме вони, не зрозуміло абсолютно. Блок Білецького. Ну, білборди бачимо відповідні на вулицях. Можемо зрозуміти, що, мабуть, все ж таки йде певна політична підготовка. Але все ж таки, все ж таки. Чому там іще Редіс окремо, чому окремо Буданов? Все це взагалі ніби абсолютно зі стелі десь вигадано. Ну, блок Разумкова зрозуміло, блок Притули також. Там все зрозуміло, що політичні амбіції у обох є, припустимо. Є, до речі, і блок Юлії Тимошенко, і теж навіть не «Батьківщина». До речі, Юлія Володимирівна, ви вже бачите, друзі, я слідкую за нею, вона потрапляється мені на очі постійно. Юлія Володимирівна знову вчудила. І як у часи до широкомасштабного вторгнення Тимошенко почала вити, що українцям загрожує геноцид. Але не від росіян, не повірите, не від росіян, а від бюджету.
Да, так я хочу просто запитати сьогодні усіх представників уряду. Ви що, вважаєте, що це нормальний бюджет? Да це, це просто бюджет геноциду. Я хочу запитати, ви що, геноцид заготували цим бюджетом для половини населення України? Це що, планове винищення української нації? Ну так ви просто чесно про це скажіть.
Юлія Володимирівна вже намалювала губи і кричить про геноцид, як у найкращі свої часи.
Я хочу запитати, ви що, геноцид заготували цим бюджетом для половини населення України?
Ви знаєте, що відбувається в країні. По суті, тарифний геноцид.
Я вважаю цю політику – це політикою геноциду української нації свідомої. Це в чистому вигляді винищення української нації. Це геноцид.
Шановні колеги, я хотіла би поговорити про сучасний геноцид, який свідомо робиться відносно української нації.
І що реальні реформи насправді це є знищення українців, це є геноцид української нації. Що сьогодні іде одна програма в Україні зачистки української нації. І, по суті, де-факто геноциду українського.
Це що, планове винищення української нації? Ну так ви просто чесно про це скажіть.
Змінювалися зачіски у Юлії Володимирівни, змінювався колір помади.
Змінювався стиль, змінювалися президенти довкола Юлії Володимирівни. А Юлія Володимирівна все продовжила, продовжувала називати геноцидом усе, що тільки можна. Реформи, медичну, земельну, антикорупційну, бюджет. Кожен бюджет у Юлії Володимирівни – це геноцид. Кожен. У той час, коли Росія здійснює прямий геноцид українців, а Юля волає, що це Україна чинить геноцид проти українців. А що це взагалі як не допомога ворогу? Ну, хай Юлія Володимирівна прямує зі своїми двома відсотками підтримки і далі. Ну, думаю, звісно, що якщо там повисмикувати а, певних е, учасників цього рейтингу, вона отримає дещо більше, але тенденція, як то кажуть, очевидна. Якщо їй щось не подобається із державним бюджетом, то хай Тимошенко краще голосує за антикорупційні закони, щоб не тирили із державного бюджету. Але ж вона навіть за них, що найцікавіше, і не голосує. Стосовно ж виборів, то що тут казати, великі дяді політики, в яких під час війни є гроші, витрачають їх на те, щоб готуватися до виборів, які взагалі невідомо коли будуть. І вони ось так от витрачають свої гроші на ті вибори вже три роки. Вибори не починаються, але й гроші не закінчуються. А соціологам же ж теж треба на щось жити.
Без кісток.
Друзі, на цьому поки що все. Я з вами прощаюся, але до завтра. Нагадую, понеділок, вівторок, четвер, середа. Ввечері ми зустрічаємося. І, як завжди, вам нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Внизу збір, поки що він мляво почався, але, я сподіваюся, ми наздоженемо а, і, відповідно, встигнемо вчасно придбати автівку для дев'яносто другої бригади. Будьмо гідними. Па-па.